Всім привіт! Сьогодні ви знову на каналі Dimas Life. І Дімас захотів сьогодні провести челендж по вгадуванню смаку морозива.
Всім привіт! Сьогодні у нас буде челендж з морозивом.
Як ми будемо робити? Очі тобі зав'язувати?
Да, зав'язувати очі, що я не бачив нічого. І буде у нас челендж, хто угадає морозиво, буде приз.
Зав'язувати очі?
Да. Закриваю.
І так, у нас є отаке морозиво. Бачите все? Яке гарне. Різнокольорове, ра- різних смаків. Зараз Дімон буде вгадувати. Почнемо з цього. Давай, Дімон. Кусай. Ой, що. Ой.
Ага, сильне.
А ну, давай ще раз. Давай інше, вже замерзло. А ну давай це. А ну. Яке це морозиво?
Похоже лимонне.
Ні, мені здається, це не лимон. А ну давай папа скуштує. Ммм.
Банан.
Ні. Мабуть, це персикове.
Персик.
Ну, так, а ну давай ми скуштуємо це. А ну. Яке це морозиво? Ммм.
Персик. Ваниль.
Ваниль? Точно, біле ванільне морозиво.
Ням, смачно.
Так, а тепер стій, сі- сиди рівненько. Ану. Ану, яке це? Ммм. Яке? Ще, хо- ще дать?
За, за, да.
Ану. Може, ти не розпробував? Яке гарне морозиво.
Це, я знаю, що це, це е, ем, як там? Персик, абрикос, полуниця, ківі,
А може це ківі тут, я дивлюсь, ківі. А тепер наступне давай. О. Яке це морозиво?
шоколад.
Да, тут є рожевий шоколад, а всередині що?
Не знаю.
Не знаю, ну ще раз. Ммм.
М, Нічого.
Папа скуштує. Ну що, м, як там? <laughs> Якийсь сок там заморожений, здається, вишневий.
М.
А давай ми ще оце спробуємо. Дивіться, яке. Це була така рука з пальцем, але пальчик у нас відвалився, <laughs> тому будемо без пальчика. Ану.
М.
Ану, що це? Ммм.
Лимон, абрикос і засклу.
М, яке холодне.
А мандарин і полуниця.
Може це мандарин? Ну, полуниця точно є, а може тут ще й манго. Ну ще не попробуй.
Да.
Ану.
Да, є.
Так, а ну давай спробуємо те, яке ти не зміг в самому початку вкусити, і ти спробуєш вгадати. Що це за морозиво таке? Сідай, рівненько сідай, рівненько.
О, а ну тепер папа спробує.
Не знаю.
Ммм.
Морковка.
Да ні, не схоже це на морковку. Мені здається, це, це якась полуниця чи вишня. А ну ще раз. М-м.
Да.
Угу.
Лимон.
Лимон, та ні, не схоже то на лимон по кольору. Давай ми останнє спробуємо.
Угу.
Давай. А ну.
Не знаю.
М-м.
М, Не знаю.
А ну ще раз спробуємо.
<laughs>
А ну давай ще раз. А ну.
Не знаю.
Мм. Мені здається, глядачі, це лимонне у нас морозиво.
М.
А ну відкривай очі, подивимося. Яке це?
Лимон.
Лимон?
Да.
Ммм, ти виграв всі морозиво. А тепер сьогодні тобі приз за це. Дивіться, у нас є така штука, цукерочки, автомат, який видає цукерки. Крутиш отак, о, і вилетіла цукерочка. М-м, смачна. Це тобі подарунок за те, що ти вгадав всі смаки морозива. Дякуємо, що дивились на каналі нас Діман, Dimas Life.
І всім пока-пока.